Як на мене, найсолодкими тут виглядають Північна Ірландія. Але як воно буде на ділі?
Да, але ми ще давай не забувати той факт, що Румунія також не монстр футболу, то просто ми так зіграли. І можливо, якщо.
Можливо, ми будемо мотивовані, щоб помститися, виграємо їх 5-0, все можливо.
Да, да.
Так, але скажи, кого хочеш ти. Тобто, я все ж таки хочу Румунію. Тобто, я думаю, що найпростіше буде з Північної Ірландії, але я хочу Румунію, щоб ми могли помститися.
Да, щоб помстились, да. Це по-перше. По-друге, ну, з точки зору футболу, звісно, мені б хотілося, щоб побили шведів. Наскільки шведи не були би зараз розібрані, розобрані, да, в них це ім'я, да, і той же самий Дьокереш і Ісак, вони вміють забивати голи.
Це ім'я побільше, ніж вік.
Ну, чесно. І якщо, да, якщо ми пройдемо шведів, то є великий шанс.
Серйозно? <laughs>
Просто мені ще здається, що з нашим фартом, да, як нам, да.
Мгм. А, да, з нашим фартом це, скоріше за шведи. Так.
Да, вони наберуть кондиції до цього матчу і вжарять, будь здоров.